Доброго ранку, діти! Сьогодні, дев'ятого березня, день народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Ось його портрет. Зараз я вам хочу трішечки про нього розповісти.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Григорович Шевченко. Батьки Тараса Шевченка, Григорій Шевченко та Катерина Бойко, були кріпаками у пана Енгельгарда. Перші вісім років після одруження батьки Тараса живуть в селі Кирилівка в хаті діда Івана. Тут і народилися дві старші сестри. Жилося тісно, адже родина була дуже велика, в тісній оселі жило аж тринадцять людей. Дуже бідно жили родина Шевченків. Похила хата була чи не найгіршою у всьому селі. Коли Тарасу виповнилось дев'ять років, померла мати, а через два роки від хвороби помер батько. З малих літ хлопчик дуже захоплювався малюванням і мріяв стати художником. Ще з дитячих років Тарас пробував писати вірші. Перша збірка поезій під назвою «Кобзар» видав у свої двадцять шість років. Шевченку через його поезію забороняли проживати в Україні, тому багато років він провів у засланні, жив на Кавказі. Важким було життя Тараса. Помер поет в Росії десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Могила Шевченка знаходиться на горі над Дніпром. В світі встановлено тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасу Шевченку, із них в Україні тисяча двісті п'ятдесят шість. Пам'ятник у Харкові вважається найкращим пам'ятником у світі.
Ось такий він, український поет Тарас Шевченко. І сьогодні я хочу з вами вивчити один його вірш, який називається «Садок вишневий коло хати». А допоможе нам вивчити цей вірш мнемотаблиця. Діти, подивіться, це мнемотаблиця. У ній зашифрований вірш «Садок вишневий коло хати». Послухайте його.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Давайте розглянемо детальніше цей вірш, який зашифрований у нашій таблиці. Кожен рядочок вірша зашифрований у картинку. Садок вишневий, намальовані вишні, коло хати, намальована хата, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Бачите? Тепер давайте спробуємо разом розказати цей вірш, використовуючи таблицю. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А тепер давайте повторимо цей вірш по черзі. Спочатку я, а потім ви. Готові? Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці! Ось такий гарний віршик ми з вами вивчили. Хто ж автор цього вірша, ви пам'ятаєте? Правильно, Тарас Шевченко. А вірш називався як? Садок вишневий коло хати. Вірно, ви все добре запам'ятали. І наостанок я хочу вам ще раз розказати цей вірш повністю. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А ще я дуже хочу почути, як цей вірш розказуєте ви. Тож я із нетерпінням буду чекати на ваші вірші. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!